За останні 7 днів Росія збільшила обстріли України кабами та дронами. За минулий тиждень окупанти застосували понад 900 авіабомб та близько 400 БПЛА. Про це повідомляє з посиланням на телеграм президента України Володимира Зеленського. Президент розповів, що загалом протягом тижня ворог застосував понад 900 керованих авіаційних бомб і дійсно близько 400 шахедів, майже 30 ракет різних типів. Давайте далі побачимо, які наслідки. За словами президента, Україні необхідно посилити спроможності для ще більшого захисту життів людей і безпеки. Глава держави констатував, що Україні потрібна повноцінна далекобійність, і ми переконуємо партнерів і продовжимо говорити про це наступного тижня. І у мережі написали про використання росіянами дронів з хімічною речовиною, яка завдає опіків. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації прокоментували цю інформацію. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у себе в Телеграм. Він зазначив, що у мережі з'явилася інформація, що ворог використовує у дронах хімічну речовину, яка при контакті зі шкірою викликає опіки.
Прошу, без паніки. У нашій області жодного такого випадку не було. Це офіційно підтверджує обласний департамент охорони здоров'я.
При цьому він нагадав про правила безпеки. Жителів Дніпропетровської області закликали не торкатися підозрілих предметів та негайно звертатися до екстрених служб. Днями оперативно-тактичне угрупування «Харків» у соцмережах повідомило, що російські окупанти почали обробляти дрони невідомою речовиною, яка при тактильному контакті викликає хімічні опіки. Військові закликали не торкатися трофейних безпілотників без засобів захисту. Якщо говорити в загальному про використання росіянами хімічної зброї, то раніше у головному управлінні розвідки Міноборони повідомляли, що російські окупанти могли застосувати хімічну зброю на тимчасово окупованих територіях Запорізької області.
Тим часом повне фіаско на Росії. Ядерна ракета «Сармат» вибухнула просто під час випробувань. Про це свідчать супутникові знімки. Про це повідомляють в Defense Express та OSINT аналітики. У суботу, 21 вересня, українські війська, нагадаю, атакували 23-й арсенал ГРАУ у Тверській області та арсенал Тихорецьк у Краснодарському краї. І у мережі з'являлася інформація, що нібито українські війська знищили російську міжконтинентальну балістичну ракету РС-28 «Сатана» чи навіть «Сармат». Проте Генштаб не підтвердив цього. Проте 22 вересня аналітики показали супутникові знімки, які свідчать, що у Росії все ж таки здетонувала ракета РС-28, але це не стосується саме вчорашніх атак. OSINT-аналітик МТ Андерсон оприлюднив супутниковий знімок російського космодрому Плесецьк. Він ілюструє результат невдалого випробування російської міжконтинентальної балістичної ракети, ймовірно, в проміжку з 20 по 22 вересня 2024 року. Пуск ракети відбувся з шахтної пускової установки. Пуск був невдалим і завершився масштабним вибухом. На місці стартового майданчика залишився тільки величезний кратер. Як зазначили у Defense Express, вибух міжконтинентальної ракети при випробувальному старті – це просто катастрофа. Попередній випадок стався у жовтні 1960 року на космодромі Байконур при першому випробувальному старті міжконтинентальної балістичної ракети Р-16. Що відомо про ракету «Сармат»? «Сармат» – це такий стратегічний ракетний комплекс п'ятого покоління шахтного базування із важкою міжконтинентальною балістичною ракетою. Про успішний в лапках запуск Росія оголошувала ще навесні 22 року і вже того ж року нібито поставила «Сармат» на озброєння. Ракета на рідкому паливі має дальність польоту, як зазначає Росія, 18 тисяч кілометрів, стартову масу понад 208 тонн, довжину 35, більш ніж 35 метрів і діаметр 3 метри. Здатна нести до 10 тонн корисного навантаження в різні комбінації бойових головок. І через удар по складу в Торопці Тверської області 18 вересня Росія втратила снарядів на 2-3 місяці. Ефекти на фронті може бути видно вже в найближчі тижні. Про це заявив керівник Центру розвідки Сил оборони Естонії полковник Анс Ківіселг, пише ІРР. За його словами, додаткові боєприпаси, які ще не зберігалися на складі у Торопці, були перевезені туди потягом, точніше, незадовго до самого удару.
Здетоновано 30 тисяч тонн вибухонебезпечних боєприпасів – це 750 тисяч снарядів. Якщо брати середню бойову швидкість, то Російська Федерація випускає 10 тисяч снарядів на тиждень. Тож це запас боєприпасів на 2-3 місяці.
На думку Ківісельга, вплив цієї втрати окупантів на фронті дійсно можна побачити вже найближчими тижнями. І, можливо, найближчими тижнями можна побачити щось бавовняне і в Криму, ймовірно, адже партизани провели розвідку важливої бази забезпечення Чорноморського флоту РФ у Криму. Вона розташована в Сімферополі. Про це повідомляє телеграм-канал партизанського руху «АТЕШ». У повідомленні йдеться, агент провів розвідку бази логістики Чорноморського флоту РФ в Криму. На цій базі, за даними партизанів, знаходяться склади з продовольством, які постачають військові частини на півострові, а також підрозділи угрупування російських військ Дніпро. На території бази щодня перебуває величезна кількість машин, які стоять у черзі за постачанням, констатували в АТЕШ. І аби було більше можливостей вражати цілі росіян на тимчасово окупованих територіях, нам, звісно, потрібні літаки західного виробництва в більшій кількості. Україна веде переговори про постачання таких винищувачів, як «Гріпен» і «Єврофайтер». Про це сказав міністр оборони Рустем Умєров в ефірі національного телемарафону.
У нас вже є від партнерів commitment щодо F-16. Commitment дають щодо міражів. Консультації йдуть щодо Гріпен і Єврофайтер. Тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть.
Умєров уточнив, що вже в недалекому майбутньому Україна отримає результати цих переговорів, про які можна буде розповісти. Щодо постачання винищувачів Україні, то влітку стало відомо, що Україна і Швеція ведуть переговори про надання винищувачів «Гріпен». У разі успішної домовленості з Швецією Україна могла б отримати перші винищувачі «Гріпен» до кінця поточного року. Таку думку озвучував тоді військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. Також Міністерство оборони розробило достатньо потужну ракетну програму України. Голова відомства Рустем Умєров повідомив в ефірі телемарафону, що партнери вже дали усну згоду її фінансувати. Письмові підтвердження надійдуть вже найближчим часом.
Ми нею програмою вже обмінялися з партнерами і очікуємо, скільки із тої спроможності, які ми можемо будувати ракети і дрони або ракети-дрони, вони будуть підтримувати.
Стосовно масштабів випуску ракет, він заявив, що робиться все можливе, аби ракетна програма за кількістю була наближена до дронової програми. Як відомо, ракетну програму президент України Володимир Зеленський анонсував ще наприкінці серпня. Після засідання Ставки глава держави повідомляв, що на ці цілі виділять додаткові кошти. І ми з вами буквально хвилину тому говорили про те, що В партизанському руху АТЕШ, Русі АТЕШ повідомляли про те, що провели розвідку важливої бази забезпечення Чорноморського флоту РФ у Криму, і про те, що найближчими тижнями можливо щось та й буде вибухати на території тимчасово окупованого півострову Крим. Зараз з'являється інформація, що в Джанкойському районі лунає 10-15 вибухів. Кажуть, що ще й щось летить на міст. Очевидно, що Кримський міст незаконно збудований. Все по плану. Ми бачимо, що лунає повітряна тривога, і думаю, що додаткова інформація з'явиться згодом. У Криму дуже гучно. За інформацією російських моніторингових каналів, тимчасово окупований Крим потрапив під удар балістики. Атака була начебто здійснена з використанням 4 ракет. Місцеві повідомляють, що в районі села Азовське неподалік Джанкої видніються стовпи диму. Окупанти перекрили й Кримський міст. На півострові було оголошено повітряну тривогу, а в Джанкойському районі пролунало 15 вибухів. Про це пишуть місцеві пабліки. І також зазначається, що, за словами місцевих жителів з Джанкойського району, що дим здіймається в районі села Азовське та в напрямку села Побєдне. А хочеться тут наголосити на тому, що між Джанкоєм та Побєдним розташований військовий аеродром з вертольотами, літаками і ЗРК С-300, С-400, додали в телеграм-каналі саме «Кримський вітер». Поки що це вся інформація, яка з'являється. Згодом буде більше деталей. Думаю, що, можливо, буде якась інформація від Генштабу Збройних сил України, тому дочекаємося. І далі до заяв держави чотирьохстороннього діалогу з питань безпеки США, Австралії, Індія, Японія заявили про неприйнятність застосування або погроз застосування ядерної зброї Росією. Повідомляю з посиланням на заяву лідерів чотирьох держав, яка опублікована на сайті Білого дому. Держави нагадали, що виступають за дотримання міжнародного права та повагу до принципів статуту ООН, включаючи територіальну цілісність, суверенітет усіх держав та мирне вирішення усіх суперечок.
Ми висловлюємо нашу глибоку стурбованість війною, що триває в Україні, включаючи жахливі і трагічні гуманітарні наслідки. Кожен з нас відвідав Україну з початку війни і бачив це на власні очі. Ми підтверджуємо необхідність всеосяжного, справедливого і тривалого миру згідно з міжнародним правом, відповідно до цілей і принципів Статуту ООН, включаючи повагу до суверенітету і територіальної цілісності.
Лідери відзначили негативний вплив війни в Україні на глобальну продовольчу та енергетичну безпеку, особливо для країн, що розвиваються та Найменш розвинених країн. У контексті цієї війни ми поділяємо думку про неприйнятність застосування або загрози застосування ядерної зброї. Ми підкреслюємо важливість дотримання міжнародного права і відповідно до статуту ООН повторюємо, що всі держави повинні утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності, суверенітету або політичної незалежності будь-якої держави, наголосили лідери держав чотиристороннього діалогу з питань безпеки. Глава МЗС Андрій Сибіга заявив напередодні, нагадаю, що за даними української розвідки, цієї зими Росія може готувати удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України. І у п'ятницю і суботу, 20 і 21 вересня, 6 російських літаків були ідентифіковані над регіоном Балтійського моря. Про це повідомили військово-повітряні сили Латвії у суботу ввечері з посиланням на Делфі. Російські літаки не надали планів польоту і не вімкнули передавачі. Розміщені в Латвії винищувачі НАТО «Єврофайтер» здійснили виліт. Порушників було попереджено і супроводжено. Нагадаю, що Міністерство оборони Латвії повідомило у вівторок, що близько 9 години ранку поблизу державного кордону Латвії з Білоруссю було виявлено непізнаний повітряний об'єкт, який наблизився до кордону і перетнув його на території Краславського краю. Для обстеження району з бази в Лієлварді було піднято в повітря винищувачі патрульної місії НАТО, які жодних підозрілих об'єктів у повітряному просторі Латвії не виявили. Пізніше військові повідомили, що непізнаним об'єктом у небі Латгале, через який підняли винищувачі НАТО, виявилася зграя птахів. І Міноборони наголошує, що національні збройні сили разом із союзниками по НАТО продовжують стежити за ситуацією на східному кордоні і спостереження за повітряним простором після інциденту 7 вересня посилено. Як повідомлялося, 7 вересня в Гайлавській волості Резекненського краю впав російський безпілотник типу «Шахед», і національні збройні сили стежили за його наближенням, але не ухвалили рішення ні збити безпілотник, ні підняти в повітря літаки НАТО, що викликало критику з боку громадськості. І до того, що нині в Сполучених Штатах Америки екс-президент США Дональд Трамп відкинув перспективу ще одних президентських дебатів у суботу, заявивши, що вже занадто пізно для реваншу з віце-президенткою Камалою Гарріс після того, як вона погодилася на дебати 23 жовтня, організовані CNN, повідомляє про це Політіко. Вже занадто пізно, сказав Трамп учасникам мітингу у Вілмінгтоні, штат Північна Кароліна. Він додав, що голосування вже почалося, і це справедливо для кількох штатів, таких як Міннесота, Південна Дакота і Вірджинія, які пропонують дострокове особисте голосування.
Вона провела одні дебати, я провів два. Вже запізно проводити ще одні. Я б із задоволенням, багато в чому, але вже занадто пізно. Голоси віддані, виборці вже там.
Тим часом у Ліспорті, штат Пенсільванія, соратник Трампа на виборах Джей Ді Венс заявив, що готовий до повторних дебатів з кандидатом у віце-президенти від Демократичної партії Тімом Волзом через кілька хвилин після того, як Трамп сказав, що вже занадто пізно для нових дебатів. Перші дебати Венса і Волза заплановані на 1 жовтня. Коментарі колишнього президента з'явилися після того, як Гарріс підштовхнула свого опонента до ще одних дебатів, написавши на платформі в соціальній мережі X, що я з радістю прийму другі президентські дебати 23 жовтня. І сподіваюся, Дональд Трамп приєднається до мене. Кінець цитати. Дебати, організовані CNN, відбудуться в студії телеканалу в Атланті. Відлуння червневого протистояння між Трампом і президентом Джо Байденом, яке виявилося катастрофічним для президента і, зрештою, прискорило завершення його передвиборчої кампанії та підтримку Гарріс. Запропоновані дебати відбуватимуться за тими ж правилами, що червневі дебати, коли кандидати відповідатимуть на запитання протягом 90 хвилин без живої аудиторії. Раніше в суботу прес-секретар Трампа Стівен Чунг заявив, що колишній президент не прийме пропозицію про дебати, посилаючись на попередні коментарі Трампа, зроблені ним на своїй платформі соціальній Truth Social. У дописі від 12 вересня, через 2 дні після перших дебатів між Гарріс і Трампом, він стверджував, що третіх дебатів не буде. І до заяв від глави МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив про підтримку України, яка, однак, не є безумовною. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє РМФ-24. Ми хочемо зберегти двопартійну підтримку США, Союзу з Європою, України, фізичної присутності американських військ у Польщі, заявив Сікорський, який перебуває у США з 10-денним візитом. Очільник польської дипломатії відвідав Вашингтон. Найближчими днями він перебуватиме в Нью-Йорку на сесії Генеральної асамблеї ООН, а пізніше вилетить до Детройта, штат Мічиган, де зустрінеться з керівництвом і працівниками заводу General Dynamics Land Systems, який є виконавцем польських збройових замовлень на танки «Абрамс». Під час перебування в Мічигані заплановані також зустрічі з місцевою польською громадою, а також з членами Конгресу від цього штату. Сікорський підкреслив, що розмови про альянс і відносини є дуже важливими. Це важливий союз для нас, це союз, який дозволяє нам почуватися безпечніше, сказав він. Відповідаючи на запитання, чи стають переговори з Україною складнішими, останніми днями ЗМІ повідомляли про суперечку між Сікорським і Зеленським. Сікорський відповів наступне.
Україна перебуває під тиском. У неї все добре на морі, трохи гірше на суші. Ми підтримуємо Україну, але, звичайно, у нас також є свої вимоги, як це буває між сусідами.
Кілька днів тому колумніст і журналіст польського видання «Онет» Вітольд Юраш із посиланням на джерела стверджував, що польська делегація була здивована стилем спілкування президента України Володимира Зеленського на переговорах у Києві. І Юраш писав, цитую, що за свідченням учасників розмови, які вдалося отримати ОНЕТ, атмосфера в якийсь момент була настільки поганою, що можна було навіть говорити про скандал, кінець цитати. І після цього стало відомо, що польське МЗС начебто планує використати євроінтеграційні прагнення України як інструмент тиску на Київ у найближчі місяці, зокрема в питаннях ексгумації жертв Волинської трагедії. Будемо говорити про те, що відбувається нині в Харківській області, тому що можуть надійти і гарні новини про агрегатний завод у Вовчанську Харківської області. Він став великою проблемою для російських окупантів і не виключено, що незабаром звідти надійдуть гарні для України новини. Про це повідомляю з посиланням на слова офіцера бригади «Рубіж» НГУ Володимира Черняка в ефірі телемарафону. І, зокрема, він прокоментував повідомлення про те, що напередодні окупаційні війська вдарили по своїх силах на агрегатному заводі із важкої вогнеметної системи «Солнцепьок». Черняк зазначив наступне, цитую, що, ймовірно, вони вирішили полегшити страждання росіян, які заблоковані на заводі. І я відповіді не знаю, не можу залізти в їхні голови, але дійсно вже не вперше фіксуються обстріли агрегатного заводу та прилеглих територій від самих же росіян, оскільки ми цих обстрілів не завдавали, кінець цитати. За його словами, противник досі там залишається, але агрегатний завод став великою проблемою для росіян. І офіцер додав, що зараз невелика кількість їх там знаходиться, багато з них небоєздатні, у них порушена логістика, намагаються дронами якось компенсувати нестачу води, їжі та боєприпасів. І по місту Вовчанськ тривають вуличні бої. Ймовірно, скоро будуть хороші новини, зокрема про агрегатний завод, якщо, звичайно, росіяни не впораються першими і не знищать своїх військовослужбовців на його території. Кінець цитати. Якщо говорити про ситуацію в Харківській області, на Харківському напрямку, то фіксується перекидання нових сил для підкріплення. Російські війська перейшли до оборони на Харківському напрямку. Про це повідомляю з посиланням на телеграм оперативно-тактичного угрупування «Харків». І повідомляється, що для підкріплення росіяни перекидають вагнерівців та колишніх в'язнів, як заявив штаб-сержант служби зв'язків із громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Хартія, Національна гвардія Кирило Дучко, окупанти проводять нині перегрупування. І він зазначив, що тобто ті підрозділи Російської Федерації, які стояли перед нами з травня, вони не боєздатні. І їм, відповідно, дають підкріплення з Вагнера та колишніх в'язнів. І, як зазначив військовий, ми бачимо перегрупування та підкріплення, і ми розуміємо всі ризики, зауважуємо і зважуємо всі за та проти і готові дати відсіч будь-якої хвилини.